Лабораторна робота номер два. Вимірювання розмірів малих тіл. Прикладом тіл малих розмірів в лабораторній роботі є пшоно, горох та дріб. Скласти впродовж лінійки ряд з пшонин, порахувати їх кількість та довжину ряду. Ці дані занести до таблиці один. Такі ж вимірювання провести з горошинами та дробинами. Дані вимірювань числа малих тіл та відповідної довжини ряду занести до таблиці один. Обчислити діаметр цих малих тіл. Дані занести до таблиці один. Вимірювання діаметру дроту. Намотати на паличку дріт десять-п'ятнадцять обертів. Визначити довжину котушки, що утворилась на паличці. Дані вимірювань занести до таблиці один. У відповідності з ходом роботи визначити похибку вимірювань і результат занести до таблиці один.